І так, всім привіт! Сьогодні прийшла посилка з Китаю. Подивимося, що там в ній внутрі. <laughs> Що мені прийшло. Зараз розпакую і будемо дивитися. І так, розпакував. Все подивився. Зараз будемо разом дивитися, що у мене тут. Так, перше, це отака штука прийшла. Зараз дістану. Це отакі насадки набиті, які оці під крест там, щоб примагнічувалась шуруп, і можна було вкручувати і викручувати, і воно магнититься все. Бачите? Я думав, вони важкі будуть, але вони якісь легесенькі такі. Ну, подивлюсь, як вони будуть працювати, бо на дачі багато де треба що крутити там. І такі штуки мені потрібні там. Ось о, перше таке, що в цій посильці лежить. Так, друге лежало, це отака резинова, гумова, <laughs> вибачаюсь, штука. У мене універсал машина. І отам зверху, виходить, завжди то листя залітає в щілину, то ще якийсь мусор. Замацався там його вже вибирати. А це зверху клеїться і воно закриває цю щілину. Як буде працювати, не знаю, але побачив на Алішці таку штуку, вона недорого. Думаю, візьму, спробую. Потім покажу, як на машині буде стояти, як воно виглядає. І так, а оце третє, що прийшло. Тут виходить отака ізолента. І вона така, як барх-, бархатка. Оце бувають коси, коли роблять в машині, отакою бархаткою обматують. У мене тут в цій машині, там хотів камеру теж прицепити, а там вся коса отакою бархаткою замотана. То щоб не ліпити туди звичайну ізоленту, оцю, що така гладенька, то це отаку взяв дві штуки у мене. Ось, щас. Дві такі еті бобіни. І подивлюсь теж, як воно працює, як воно там заматується. Вирішив взяти. Була якраз акція, і оце взяв. І так, а четверте, ось така штука тут. Це виходить, пояс отакий взяв за таким замком. Зараз випихну його оттуда.
Ось таким замком іде, що воно це нажимаєш, воно відщолкується і защолкується. Теж е, треба на штани там, то робочі, то коротше, воно недорого, це з такої ленти цієї пасок буде гарний, воно швидко з'ємний. Нажав, отут з боків воно відщолкнулось. Вставив, защолкнулось. Так що таку штуку замовив. І ще замовив такий поясок, пасок <laughs> з звичайною цією штукою металевою. Ось теж спробую, може, думаю, візьму і такий, і такий пояс, який буде краще. Не знаю. Ну, це і звичайний, а той бистроз'ємний такий інтересний. Спробую і той, і той. Може, який краще буде, більш сподобається. Так що такі придбання у мене на зараз.